Якщо буде тиша на тридцять днів, то ці тридцять днів виділяються саме для того, щоб покласти на папір. У нас є наші пропозиції, але покласти на папір погоджені кроки з нашими а, союзниками, погоджені кроки і формати тих чи інших гарантій безпеки, які будуть у Україні після закінчення цієї війни. А що стосується другої частини,
Коли реалістично припинення вогню?
сьогодні залежить все від того, чи хоче Росія припинення вогню і тиші, або вона хоче продовжувати а, вбивати людей. Сьогодні залежить від цієї країни сьогодні на сто відсотків, тому що Америка продемонструвала свої кроки і свою позицію, Україна продемонструвала, відповіла без будь-яких а, різних тлумачень, дуже прямо свою позицію. І сьогодні Росії доведеться на це відповідати. І після цього, після цього, я вже не знаю, в якому форматі ми обговорювали, що ну, в будь-якому форматі треба говорити, там, якщо це станеться, то який моніторинг, це вже технічні групи, як вони будуть зустрічатися і коли, це наступні кроки.
Дякую.